Вітаю у промову. Чи називали вас коли-небудь строптивими? Мені от, на жаль, доводилося чути. Чому, на жаль? По-перше, тому, що я не коняка, а по-друге, тому що слова такого в українській мові немає. Натомість тварину, яку важко приборкати, непокірну, неслухняну, слід назвати норовистою або ж брикливою. Норовиста кажуть і про людину, якщо вона примхлива, капризна, непокірлива, уперта. Ту, яка постійно вступає в суперечки, опирається, не хоче слухатися, також кличуть перекірливою. Говоріть українською правильно та виказуйте свій норов лише в доречних ситуаціях.